Імміграційна та митна служба США у соцмережі Екс напередодні заявила про депортацію громадян України. Їх привезли на кордон із Україною, зазначили там у цьому повідомленні. Тим часом речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко у коментарі Суспільному повідомив, що Держприкордонслужба не фіксує масових повернень українців із США через депортацію. Про це і загалом про міграційну політику Трампа стосовно українців, зокрема, будемо також говорити з нашою гостею Ірина Мазур, це дипломатка, віцепрезидентка Української Федерації Америки, почесна пані консул України у Філадельфії, адвокатка, яка практикує імміграційне право. Пані Ірино, ми вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, що вам відомо про депортацію українців зі Сполучених Штатів Америки?
Насправді, з інформацією, по інформації, якою я володію з досить надійних джерел, ми не повинні розглядати випадок, саме цей випадок депортації двох українців, як якісь масові заходи, які вчиняє адміністрація президента Трампа проти українців в цілому. Наскільки мені відомо, і давайте тут будемо ставитись з повагою до питань приватності тих громадян України, котрих повернули, були законодавчі підстави для видворення їх з країни, і, відповідно, був пройдений певний процес. Тобто це були справи не нові, наскільки мені відомо. І проблема була в тому, що швидше українців, тому що згідно з інформацією, яку я маю, трішки більше ніж п'ятдесят громадян України зараз знаходяться затриманими, ув'язненими, і вони, в принципі, пройшли свої процеси і чекають повернення в Україну. Тобто це називається офіційний процес видворення зі Сполучених Штатів. Але ці два випадки, які відбулись вчора, це дійсно є реальні справи. Але, знову ж таки, я би їх не розглядала як якийсь таку спеціальний крок адміністрації по відношенню до українців. В Сполучених Штатах склалася певна проблема. Певна проблема в зв'язку з тим, що адміністрація президента Трампа зайняла дуже жорстку позицію по відношенню до іммігрантів в цілому. Тобто зараз всі заходи, які вчиняються службою D H S, тобто Department of Homeland Security, і відповідно їхніми підрозділами, вони всі спрямовані на створення такої ситуації, щоб іноземці виїжджали з Сполучених Штатів. Тобто українці як такі, щодо них конкретно якихось негативних дій не відбувається. Відповідно, якщо якась людина є затримана за скоєння якогось злочину або за порушення правового режиму перебування, так, відбуваються певні процеси, Проблема, яка була з українцями, чому декотрі з них настільки довго чекали е, в тюрмах? Тому що через те, що немає прямого сполучення з Україною, неможливо повернути людину прямо в ту країну, куди проводиться депортація, тобто в Україну. Так, у нас немає повітряного зараз сполучення. І, відповідно, наскільки мені відомо, в справ-, у цих двох справах велися певні е, перемовини з третьою країною, яка згодилася прийняти їх сюди і, відповідно, передати е, цих громадян, забезпечити їх е, передачу в Україну.
Пані Ірино, наприкінці квітня, на, перепрошую, наприкінці липня цього року наша кореспондентка Суспільного, яка працює у Вашингтоні, вона, зокрема, повідомляла про те, що Трамп заявив, що, ймовірно, дозволить українцям, які втекли від війни, залишатися у Сполучених Штатах Америки до завершення війни. Загалом, якою є політика Трампа щодо мігрантів, ви ну, згадали вже про, про ці тенденції, але що стосується українців і конкретних програм, які зараз працюють?
На жаль, якихось спеціальних програм для захисту українців, нових програм розроблено не було. Тобто те, що сказав президент Трамп, це було швидше гарна відповідь. Це була відповідь президента, який хотів зберегти гарне лице по відношенню до українців, які нація, яка зазнала дуже великих бід і е, несправедливості в результаті цієї війни. Це питання було задано тоді, коли він його не очікував. Але е, проблема є в тому, що якихось спеціальних заходів е, не було вжито. Те, що відбувається станом на сьогодні, і насправді такою критичною датою, це було шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це, відповідно, дата, після якої багато з українців, котрі прибули саме, власне, після шістнадцятого серпня двадцять третього року, такі люди зараз залишилися в стані очікування розгляду їхніх документів на поновлення статусу пароль, тобто умовного допуску перебування в країні на підставі гуманітарних причин. На жаль, справи в імміграційній службі розглядаються дуже довго. Люди очікують, подали документи, декотрі очікують більше, ніж півроку, але результатів немає. І це ставить людей в таке становище, що вони не мають дозволу відповідного на роботу, вони гублять свої роботи, декотрих виселяють з квартир. І, відповідно, люди перебувають в загальному в дуже сильному стресі, тому що, знову ж таки, більшість українців, вони хочуть дотримуватися норм чинного законодавства, але, на жаль, так як це законодавство зараз працює, або, точніше сказати, не працює, дотриматись його дуже важко, і насправді дуже важко говорити про те, що люди, котрі пережили такі біди і змушені були залишити рідну землю, рідні домівки і шукати десь кращої долі, що вони зараз знову опинилися в такій ситуації, що вони не мають якоїсь стабільності, не мають якогось ґрунту під ногами. Але знову ж таки кажу, що це
Ірино, дуже коротко, у нас завершується час, буквально тридцять секунд, але от є така інформація від Associated Press про те, що служба громадянства та імміграції США заявила, що тепер її співробітники будуть розглядати, чи заявник не отримував на отримання пільги, таких як грін-карта, схвалював, пропагував, підтримував або іншим чином висловлював антиамериканські, терористичні або антисемітські навіть погляди. Є от е, така інформація від Associated Press, тобто розуміємо, що десь правила можуть е, змінюватися, напевно, і підходи. Дякуємо вам.